При яких значеннях параметра а рівняння не має коренів, у відповідь записати суму всіх значень параметра а. Отже, починаємо аналіз з того факту, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Зверніть увагу, що у нас тут є х, і область допустимих значень рівняння буде відноситись до тих значень, які приймає х. І є певні обмеження на параметр а, які також ми маємо побачити. Ну, по-перше, знаменник не дорівнює нулю, отже, зразу ми можемо сказати, що значення параметра а не повинно дорівнювати нулю, тому що воно дасть якраз нуль в знаменнику. Це обмеження на параметр. Крім цього, якщо говорити про область допустимих значень, тобто про область значень, які може приймати х, то ми маємо написати, що х плюс один також не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Це вже О Д З нашого рівняння. Далі я домножу ліву і праву частини рівняння на спільний знаменник, а це буде а на х плюс один. Першому, якщо я домножу, сюди піде а додатковий множник, сюди х плюс один, ну і тут одиниця. Тому перепишемо те, що у нас утворюється в чисельнику. А на х мінус чотири плюс два на х плюс один дорівнює одиниці. Звернімо увагу, що рівняння відносно х є рівнянням лінійним, х в першому степені у нас. Тому відкриваємо дужки, все з х залишаємо зліва, числа переносимо вправо. Х виношу, ось таке рівняння тепер отримую. Для того, щоб знайти х, ми маємо поділити на а плюс два, і тому ми в перший випадок розглядаємо, що буде, коли а плюс два дорівнює нулю, тобто а дорівнює мінус два.
В цьому випадку рівняння матиме вигляд нуль ікс дорівнює мінус вісім мінус один. Ну, нуль не може дорівнювати мінус дев'яти, тому рівняння розв'язку немає для такого випадку. А коли а не дорівнює мінус два, в цьому випадку ми ділимо і пишемо, що чотири а мінус один на а плюс два. Ось таким буде корінь нашого рівняння. Але для того, щоб він був коренем початкового рівняння, він потрібен, щоб цей корінь задовільняв область допустимих значень, тобто щоб х не дорівнював мінус одиниці. чотири а мінус один на а плюс два не дорівнює мінус одиниці. Тому чотири а мінус один не дорівнює мінус а мінус два, чотири а плюс а не дорівнює мінус два плюс один, тобто п'ять а не дорівнює мінус одиниці, а не дорівнює мінус одній п'ятій. Тобто корінь оце є, якщо а не дорівнює мінус одній п'ятій. А отже, давайте подивимося, коли ж у нас рівняння не має коренів, при яких значеннях а. По-перше, коли а дорівнює нулю, далі, коли а дорівнює мінус два і коли а дорівнює мінус одна п'ята. У відповідь ми маємо записати суму. Якщо додамо всі ці значення, ми будемо мати мінус дві цілих одну п'яту, або це мінус дві цілих дві десятих. Якщо одиницю поділити на п'ять, буде нуль цілих дві десятих. От цей результат ми пишемо в відповідь мінус дві цілих дві десятих. При якому значенні а рівняння має безліч коренів? У нас є обмеження, тому що знаменник він не повинен дорівнювати нулю. Запишемо, що х плюс один не дорівнює нулю, тому х не дорівнює мінус одиниці. А далі можемо робити це рівняння по-різному. Можна перенести п'ять а вліво і звести до спільного знаменника, а можна дописати одиничку і робити як пропорцію добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції, що я і зроблю. Отже, множу на одиницю, тому будемо мати десять ікс плюс а плюс вісім дорівнює п'ять а, що множиться на х плюс один. Розкриваємо дужки. десять ікс плюс а плюс вісім дорівнює п'ять а ікс плюс п'ять а.
Далі шукаємо х, тому доданки з х переносимо вліво. десять ікс залишилося, мінус п'ять а ікс перенесли, змінивши знак. Числа всі вправо. п'ять а мінус а мінус вісім. Винесемо зліва х за дужки. Можна навіть винести п'ять ікс за дужки, а можна х. От я х винесу за дужки, в дужках запишу, що це буде десять мінус п'ять а дорівнює чотири а мінус вісім. Тому далі, для того, щоб знайти х, ми ділимо на відомий множник, в даному випадку на множник біля х. Тому запишемо, що чотири а мінус вісім дорівнює десять мінус п'ять а. Таку дію ми можемо робити тільки тоді, коли не ділимо на нуль. Тобто ми запишемо, що десять мінус п'ять а не дорівнює нулю, звідки п'ять а не дорівнює десяти і а не дорівнює двом. Отже, коли а не дорівнює двом, напевне, у нас буде єдиний корінь нашого рівняння за умови, коли він, звісно, задовільнить у вимогу, що х не дорівнює мінус одиниці. Тому давайте подивимося, що ще можна зробити тут. Попробуємо винести за дужки в чисельнику чотири, отримаємо а мінус два. В знаменнику винесемо мінус п'ять, в дужках отримуємо а мінус два. Скоротимо, в результаті буде мати мінус чотири п'ятих. Як ми бачимо, це корінь, який не дорівнює мінус одиниці. Отже, при даному значенні, тобто коли а не дорівнює мінус два, ми будемо мати, що рівняння має один корінь, мінус чотири п'ятих. Але у нас стоїть питання, коли ж рівняння має безліч коренів. Тому давайте перевіримо, що буде в випадку, коли а дорівнює двом. Отже, пишемо а дорівнює два, тому от в це рівняння, перед тим, як ми знаходили х, поділивши на множник, ми замість а підставимо два. Будемо мати х помножити тут десять, відняти п'ять, що множиться на два, дорівнює чотири, що множиться на два, мінус вісім. Тобто нуль в дужках, отже нуль ікс і тут нуль. нуль ікс дорівнює нулю, таке рівняння дійсно має безліч коренів. Отже, на запитання, при якому значенні а рівняння має безліч коренів, ми пишемо, що а має дорівнювати двом.
При яких значеннях а рівняння має єдиний корінь? Якщо таких значень декілька, у відповідь запишіть їх суму. Отже, знову ж таки у нас знаменник, тому запишемо, що х мінус дванадцять не дорівнює нулю, а х не дорівнює дванадцяти. А потім, якщо у нас дріб дорівнює нулю, то це буде означати, що в чисельнику ми повинні отримати нуль. Тобто х плюс два а, що множиться на х плюс шість а, дорівнює нулю. Ні в якому разі не потрібно перемножати ці е, многочлени, а навпаки ми скажемо, що добуток дорівнює нулю тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто або х плюс два а дорівнює нулю, або х плюс шість а дорівнює нулю. В першому рівнянні ми отримаємо х дорівнює мінус два а, в другому рівнянні ми отримаємо х дорівнює мінус шість а. Тобто, взагалі, дане рівняння може мати два корені, але для того, щоб вони залишилися коренями нашого рівняння, вони повинні задовольняти ось оцю умову. Х не повинен дорівнювати дванадцяти. Тому, якщо у нас стоїть питання, при яких значеннях а рівняння має єдиний корінь, що це означає? Це означає, що один з коренів не задовільнить нашу умову. І ми подивимося, коли ж це буде. Отже, якщо у нас х буде дорівнювати дванадцять, то ми запишемо, що дванадцять отут буде дорівнювати мінус два а, а звідки а буде дорівнювати мінус шість. А тут дванадцять дорівнює мінус шість а, звідки а дорівнює мінус два. Тому, якщо а дорівнює мінус шість, то у нас залишиться корінь тільки х дорівнює мінус шість а, тобто, якщо мінус шість помножити на мінус шість, це корінь буде дорівнювати тридцяти шести. Якщо ж а дорівнює мінус два, то даний корінь нам не підійде і залишиться тільки ось цей корінь. Тобто це буде корінь чотири. В будь-якому випадку це буде тільки один корінь. Тому е, таких значень параметрів а, при яких рівняння має єдиний корінь, два. У відповідь ми запишемо суму. Мінус два додати мінус шість, пишемо мінус вісім.